Всім привіт! Рада вас вітати на наступному нашому тренуванні. І почнемо ми його з вистроювання правильних ліній тіла. Ставимо ноги під кульшовими суглобами, стопи направлені чітко вперед, коліна дивляться на другий палець стопи, підлогу тиснемо серединою п'ятки, кісточкою під мізинцем і кісточкою під великим пальцем. Шукаємо нейтраль тазу, відводимо таз назад, вперед і залишаємо посередині. Витягуємо ребра наверх, робимо довгу-довгу талію і шукаємо наш центр, будемо його включати. Уявімо, що на нас тугий-тугий корсет, ми його затягнули максимально на десять балів. Затягли, тримаємо, розслабили, нема корсету. І знову затягли, але десь на три бали. І ось ця напруга, ось цей натиск ми залишаємо впродовж всього тренування. Ставимо руки на ребра і робимо діафрагмальний вдих в ребра, в ширину, утримуючи наш корсет. Робимо вдих і видих. Видихаючи ребра, ніби опускаємо вниз і заправляємо їх до тазових кісток, ось сюди от в лосини я їх ніби заправляю. Вдих і видих. Ще раз вдих і видих. І останній раз вдих і видих. Ставимо руки на плечі і робимо рух вперед, відчуваючи, як ковзають наші лопатки по спині. Розслаблена спина, нічого її не стискає. І рух назад. Назад. Опускаємо руки і робимо повороти голови вправо, центр, ліво, центр. В одну сторону центр, в іншу центр. Піднімаємо догори, але не запрокидуємо назад. І опускаємо вниз, намагаючись дотягнутися підборіддям до нашої грудної клітини. Дихання не затримуємо.
І нахили в сторону, центр, в сторону, центр, в сторону, центр, в сторону, центр. Робимо напівколо і намагаємось підборіддям доторкнутися до ключиці. Доторкнулись, напівколо догори, доторкнулись, напівколо, доторкнулись, плечі не піднімаємо. Доторкнулись. Добре. Ставимо руки на потилицю, великі пальці кладемо на шию і виконуємо нахили з витяжінням ліктем в стелю. Вдих і з видихом. Нагадую, таз не рухається. Ноги тиснуть в підлогу. Видих, вдих, видих, вдих, видих. І виконуємо ротації в сторони, таз також не рухається. Видих, вдих, видих, вдих. Лікті знаходяться постійно в полі вашого зору. Тобто ми їх не розводимо ось так по сторонам. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Опустили руки. Робимо вдих, тягнемося руками в стелю. Робимо видих, відводимо таз назад і нахиляємося донизу, розслабляючи повністю наші руки і грудний відділ. Робимо вдих в задні ребра і з видихом, підкручуючи таз, штовхаючи підлогу, хребець за хребцем, торкаючись позаду уявної стінки, витягаємо себе догори. Це була наша розминка. Опускаємось на килимок, приймаємо положення на чотирьох або чотирикутника і виконуємо рух зараз тільки в лопатках. Пам'ятаєте за м'язи центру, ми їх тримаємо, долоні розкриті, пальці розставлені, стопи у нас знаходяться паралельно одна одній, гомілки тиснуть в підлогу. Якщо у вас ось так і гомілка зовсім не втикається в підлогу, підкладіть сюди скручене полотенце або можна килимок підвернути, щоб було повище, і ви відчули, що ви склепінням стопи торкаєтеся до якоїсь поверхні, щоб ви в цей момент тисли в підлогу.
Стали. З цього положення ми рухаємо тільки лопатками. Ми зводимо лопатки і витягуємось догори, штовхаючи підлогу, але не ось так, округлюючись, ми навпаки намагаємось ніби розтягнути килимок в сторони і розширити нашу спину. Тобто ми штовхаємо килимок і спину робимо широкою, розводимо лопатки в сторону. Не догори акцент, а саме в ширину. По диханню. Ось тут у нас видих, коли ми зводимо лопатки, штовхаємо, розводимо, у нас це вдих в задні ребра. Видих, звели лопатки, вдих, видих. Вдих, штовхаємо килимок. Видих, зібрали лопатки. Голова ніби тисне в стелю. М'язи центра включені. Тримаємо. Гомілки тиснуть також в підлогу. Широка спина, зібрані лопатки. Живіт ось так не провисає. Ми тримаємо м'язи центру. Голова продовження тіла. Довга шия. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Відпочиваємо. М'яке витяжіння, розслаблення рук та попереку. Далі. З цього положення ми відводимо таз зараз назад, але не вниз. Тобто рух у нас йде не донизу, а саме назад. Відчуйте, як ваші сідалішні бугри, ось тут вони, ці дві кісточки, на яких ми сидимо, тягнуться саме назад, щоб вони не опускалися вниз, а змістилися саме назад. Тягнемося на вдиху назад, розкриваємо сідничні бугри по сторонам. Такий рух, ніби ви дві сідниці ваші намагаєтесь роздвинути силою думки в сторону. З цього положення тягнемося, розтягнули наші сідничні бугри в два боки. В крайній точці, ви відчуєте, вже коли таз почне опускатися, то вже крайня точка. Ми підкручуємо таз Підтягуємо на себе лобкову кістку. М'язи центру ввімкнуті, але в цей момент вони ще більше включаються. І ми округлюємо спину, хребець за хребцем і повертаємося в вихідне наше положення з м'яким витяжінням хребта. Тягнемося назад, це вдих. З видихом підкручуємо таз і ніби через хвилю, голову також ми опускаємо трохи, і виходимо в м'яке розгинання. Це такий постійний рух. Тут немає початку і кінця. Ми рухаємося постійно. Вдих, видих. Гомілка тисне в підлогу. Склепіння стопи там розслаблюється. Вдих, видих. Вдих, видих. Вправа направлена на збільшення рухливості хребта в поперековому відділі, зміцнення плечового поясу, бо ми опираємося руками в підлогу, і включення поперечного м'язу живота, який допомагає затягнути наш корсет. І видих. Трошки зміщуємося назад. Мені особливо <laughs> треба трошки зміститися, щоб було місце. І з цього положення ми все те саме робимо, але ми сюди виходимо в планку, в опір на руки. Таз у нас не провалений, це планка, рівна лінія тіла, голова продовження тіла. І ми фіксуємо планку, затягаючи корсет. То звичайна собі планка на колінах. Вдих, розкрили сідничні бугри, видих, підкрутили таз ніби ковшом. Через хвилю ми виходимо з видихом в планку. Вдих, видих. Живіт в корсеті, ноги тиснуть в підлогу, голова продовження тіла. Витягуємося головою в одну сторону, куприком в іншу. В планці ми затримуємося на одну секунду. Буквально один рахунок. Раз. І знову повторюємо рух. Тобто ми не стоїмо в планці. Зафіксувались на одну секунду і повторюємо знову рух. Пальці розставлені, стопи тиснуть в підлогу. Витягуємо голову, подовжуємо шию.
Працюємо з м'язами нашого поперечного м'язу живота. Затягуємо його в корсет. Живіт наш. Добре. Відпочиваємо. Розслабили спину, розслабили руки, зап'ястки наші. Зараз ми будемо виконувати планку, але вже з передпліччя. Опускаємося на передпліччя. Я ляжу, поки пояснюю. Ми стоїмо на передпліччях, лікоть з плечем в одній лінії, долоні розслаблені, але тиснуть в підлогу, пальці розставлені. І ми планку виконуємо на колінах. Голова – це продовження тіла. Стопи розслаблені, але тиснуть в підлогу. Ноги у нас на ширині кульшових. Ми виходимо в планку, з видихом рахуємо один, два, три і опускаємось. Робимо вдих і з видихом, підкручуючи лобкову кістку на себе, відриваємось від підлоги. Планка і опустились. Стискаємо живіт ніби в корсет. Вдих і видих. І останній вдих і видих. Відпочиваємо. Беремо рол, кладемо його на підлогу, лягаємо на рол нижнім краєм лопаток. Таз у нас на підлозі. Руки тримають голову, пальці лежать на шиї, на потилиці замок. З цього положення ми трошки підкручуємо таз на себе. Оце наш рух, коли ми лобкову кістку сюди догори завертаємо. Ми тут округлилися. І з цього положення ми робимо вдих і з видихом. Намагаємося розкрутитися в грудному відділі і збільшити його саме ротацію. Головне, лікті ось так не кидайте. То лікті у нас завжди в зоні зору. Видих, вдих, вдих, видих, вдих, Голову не закидуємо, пальці контролюють, щоб тут в шиї не було перегинів. І змінюємо дихання. Тепер ми робимо на вдих і з видихом повертаємось. Вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Чудово. І остання вправа. Вистроїмо лікоть, стегно, коліно в одній лінії. То ось так я в одній лінії. Ногу, яка зверху, ми виводимо і опираємо на носок. Ноги у нас разом. Тут два коліна в одній площині. Не спереду, не ззаду, а в одній площині. М'язи центру включили, підтягнули. Бік у нас не розслаблений, ми не ось так провисли. Підтягнутий, м'язи скорочені. Робимо вдих і з видихом припіднімаємося догори, розкриваючи той бік, який у нас згори, і розтягуючи його. Рука тягнеться в одну сторону, нога в іншу. Повернулися. Вдих і з видихом. Погляд направлений в підлогу. М'яко опускаюсь, не падаю, не провалююсь. Тримаю себе, м'язи центру включені. Видих, вдих. Рука довга, на голові не лежить. Нога тягнеться в одну сторону, рука в іншу. Видих, вдих. І на іншу сторону виконуємо той самий рух. Вистроїмося. Нога, два коліна на одному рівні, передпліччя. Підтягнули м'язи центру. Робимо вдих і з видихом. Видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Голову можна опустити поглядом в підлогу. Можна дивитися прямо. Видих, тягнемося ногою в одну сторону, рукою в іншу.
Вдих і видих. Чудово. Сідаємо по-турецьки, витягуємо наші руки догори, робимо вдих в одну сторону, розкриваючи з однієї сторони ребра, видих в іншу, видих, робимо вдих в обидва ребра, з видихом опускаємось, робимо вдих в задні ребра. І через круглу спину, хребець за хребцем, ми себе витягуємо в вихідне положення, подовжуючи тіло, витягуючись догори. Ще один раз. Дих, видих, дих, видих, вдих, видих. Всім дякую, сподіваюсь, у вас все вийшло.